На сьогоднішній день Україну захищають всі, не дивлячись на національність, хто розуміє, що це треба робити. І не каже, що от ти піди, а я не піду.
Родина Каміли Романенко переїхала до України з Азербайджану у травні 83-го року. В сім'ї четверо дітей. Наймолодший Руслан народився у 84-му році в Україні. Навчався в коледжі СНАУ, відслужив строкову службу в Харкові, розповідає сестра.
Проходив строкову службу свою. Я колись як студенткою була, також поїхала в Харків там на прес-конференцію нашу студентську і заїхала ж до нього на військову частину сюди провідати, то до мене спустився командир його. Він коли дізнався, що сестра Тагієва приїхала, він спустився і він став мовляти, каже, поговоріть з ним, можливо, ви на нього маєте вплив. Я дуже хочу, щоб він залишився тут. Тобто, щоб він після строчки підписав контракт, бо він дуже розумний, грамотний, в нього виходить все це. Толковий вийде військовий. Я кажу, ви знаєте, якщо він вам сказав ні, то вже все. Він сказав, Каміла, керувати людьми – це не моє, ні, не хочу.
Так почалося цивільне життя Руслана. Коли у 22-му році почалась повномасштабна війна, брат одним із перших пішов до військкомату та став на захист України. Родина тоді мешкала в Юнаківській громаді.
Посада у нього була інспектор прикордонної служби кулеметник. Про службу розповідав дуже мало. Це сказати, щоб там можна було випитувати ні, бо він розумів всі ці моменти, що не можна там розголошувати багато. Зміни в них були 7 діб, 9 діб, 12 діб. Він завжди мене попереджав, що я там уже завтра ухожу. І старався вже ж, звісно, по виходу так само вже дати знати, що все добре, тому що ситуації в них, звісно, бували всі різні. Це вже дізнавався і розумів від того, що хтось там загинув із хлопців, переніс інфаркт на ногах.
Військовий шлях Руслана, розповідає сестра, перервав інфаркт, який чоловік переніс на ногах навесні 24-го року.
Коли був артобстріл саме по їхній позиції, в нього це сталося, але він каже, я навіть, мені було погано, але не розумів про що, бо треба було просто вийти десь і зберегти своє життя. І він тоді добув її так, і свою зміну він добув, і все-все. Якось уже так стало гірше, важче, але він до лікарів не звертався. І просто це десь місяців там через декілька після цього з'ясувалося випадково, коли він лягав в лікарню з позвоночною грижею, і там просто лікар, яка не сподобалась кардіограма, вона провела до обстеження і з'ясувалось те, що відбулось по факту. Треба терміново робити стентування. Бо він каже, це випадок, це один, не знаю на яку кількість, просто що він вижив.
Після операції Руслана зняли з військового обліку.
Що він вижив, а не так, в Сумах лікарню називати не
Подальше лікування і реабілітацію він нині проходить в Німеччині. Його житло в Юнаківській громаді знищене російським обстрілом, але чоловік хоче повернутися в Україну і регулярно підтримує зв'язок з сім'єю та з бойовими побратимами, додає Каміла.
є, то есть, тут таке. Сказати, що дискримінація ні. Він більше навіть розповідав, що вони ж кордон тримають не тільки ж ДПСУ, разом з ними і певні там бригади Збройних сил України, і виконували завдання вони зазвичай разом. То часто від ЗСУ, навпаки, було таке, знаєте, відношення позитивне в плані тому, що, ну, він розумів всю цю справу, що треба робити, як треба робити. Вони в місті там, наприклад, обговорювали, де, що і як вони робитимуть. Ну, от такі моменти.
Жінка додає, знає багато представників спільноти азербайджанців, які нині воюють у складі ЗСУ та поклали своє життя за свободу України.
Я б дуже б хотіла, щоб і на сьогоднішній день всі розуміли, наскільки національні спільноти України і Сумщини в тому числі задіяні в цій війні. Тобто ніхто там не каже, знаєте як, я не українець за національністю, я не піду. Навпаки, от є таке розуміння, що я громадянин України і йду. Да? Хотілося б, щоб ми не вийшли на той рівень, на якому зараз є Росія, коли вони про перемогу в Другій світовій війні, вони всю взяли на себе. Вони забули і про грузинів, і про тих же азербайджанців, і про тих же українців. Забули про всіх, хто так само проливав кров за перемогу в тій війні. Да? Вони там зараз якось намагаються обійти допомогу тієї того ж самого ж Сполучених Штатів Америки, але ж вона була тоді. Тому хотілося б, щоб просто
Родина Каміли в Україні сьогодні вперше відзначає День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Жінка ділиться, що для неї значить цей день.
він значить все-таки рівень єдності в Україні. Бо якби, знову ж таки, та сама Росія не намагалася, я ж багато бачу і моніторю соціальні мережі, я бачу, як Росія намагається вклинитися, да, і зробити от такі якісь сутички на міжнаціональному рівні у нас в Україні. І дуже мене радує, коли українці на це не ведуться. Люди зараз всі в Україні об'єднані однією метою – перемога і мир в Україні.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.